Під час блокади я перебувала в Маріуполі, я бачила весь цей жах. Я бачила, як півмільйонне місто зруйнували до дев'яноста відсотків. Я бачила, як ховали немовлят прямо у дворах домівок, так, щоб мати могла через розбите вікно бачити цю могилу. Просто уявіть собі це. У мене на руках вмирали діти, цивільні, жінки, старі. Я не знаю, як можна це простити. Тисячі солдатів за ці роки пройшли через мої руки, тисячі цивільних. Ці потоки крові, ці ріки страждань. Я можу тільки намагатись передати вам те, що я відчуваю, бо словами це все одно не поясниш. Я була в полоні три місяці. Ну, я не знаю, як це передати. Я просто не знаю. Я зараз перед вами. Майже два роки пройшло з моменту мого полону. У мене шість операцій наразі після полону.